Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. У кожного з нас є спочилі рідні та близькі нам люди. І навіть коли проходить багато років, ми згадуємо кожного з них у дні їхнього народження або смерті. У такі пам'ятні дати нам усім хочеться якось пом'янути їхні душі і втішити їх. Але як це робити правильно, щоб дійсно принести душі радість, на жаль, ми не завжди знаємо. У сьогоднішньому відео ми розкажемо, як слід поминати спочилих у дні їхньої пам'яті, що саме нам слід робити і чого точно не робити, щоб втішити душу, а не нашкодити. Як би людина не прожила це земне життя, настає кінець. Людина помирає і відходить у вічність. За час нашого земного життя ми даруємо один одному подарунки відповідно до наших вподобань та хобі. І, як виявляється, після смерті нам також є що подарувати нашим померлим рідним. Після смерті єдине, чого душа може бажати, це молитовного поминання. Саме так, найкращий подарунок, який ми можемо зробити у дні пам'яті людини, це замовити молитву і помолитись самим, а також роздати милостиню, відслужити панахиду, прибрати на могилці. Також варто звернути увагу, що молитва потрібна померлим не лише в день їхньої смерті, а завжди. Тому чим більше монастирів і храмів будуть молитись, тим краще, і чим довше буде підноситись молитва, тим більше радості душі спочилого. Бувають навіть такі випадки, коли рідні у день смерті близької людини їздять по різним монастирям і храмам і замовляють молитви за упокій на цілий рік. Таким чином, молитва за душу не припиняється протягом року. Мабуть, не можна собі уявити кращого подарунку для спочилої душі. Коли людина помирає, нам здається, що від наших сліз і страждань вона відчуває нашу любов, знає, що ми її пам'ятаємо і страждаємо без неї. Але насправді це зовсім не те, що втішає душу, адже після смерті у душі зовсім інші цінності. Вічність – це не день, не рік і навіть не 100 років, а час, який не має кінця. Тому неважливо, скільки пройшло років з дня смерті, наші рідні досі чекають допомоги і прагнуть наших молитов. Після смерті душа, особливо якщо вона страждає, може отримати допомогу лише від тих, хто живий, хто молиться за неї, подає милостиню та замовляє молитви у церкві. Сама вона вже ніяк не може умилостивити Бога, ані молитвою, ані милостиною, ані добрими справами. Її надія лише на живих. Тому у день пам'яті померлої людини перш за все важливо, щоб її рідні помолились за неї. Можна піти до церкви, подати записочку у вівтар і помолитись за спокій душі за літургією, а ще краще посповідатись і причаститись. Адже ту благодать, яку ми отримуємо через таїнства та покаянну і слізну молитву, відчуває весь наш рід, усі наші живі і вже померлі рідні.
У дні пам'яті усі наші спочилі близькі чекають, що ми помолимось до Господа за них, попросимо прощення гріхів і спокою для їхніх душ. Слід також відслужити панахиду, можна в храмі, а можна навіть запросити священника на кладовище і відслужити панахиду там. Найголовніше, щоб це поминання було саме молитовне. Ні в якому разі не можна поминати людину алкоголем, накривати стіл на могилі, залишати їжу, цигарки, цукерки і так далі. Це язицькі звичаї, які нічого не мають спільного з православним поминанням померлих. Поминання алкоголем приносить душі великі страждання, а їжа на могилі оскверняє її і також приносить душі біль. Можна роздати їжу бідним, і це буде милостиною і доброю справою, яка принесе втіху душі померлого. На жаль, ми зовсім не розуміємо, що наші померлі рідні зі сльозами чекають наших молитов та добрих справ, а не гарних гробів, пам'ятників, величезних вінків, випивки за упокій чи трапези на кладовищі. Такими язицькими поминаннями ми тільки робимо їм ще гірше, ще важчим стає їх стан. Молитва церковна, поминання на проскомідії, неусипний псалтир, панахиди, поминальні обіди, милостиня, добрі справи, допомога і послух в храмах і монастирях – ось що може не лише облегшити, але й зовсім виправдати душі померлих. Навіть святі отці говорили, що за померлих треба молитись набагато більше, ніж за живих. Живі можуть покаятись, живі можуть виправитись, а в покійних є тільки ми. Тільки ми можемо благати Бога за них, тільки від нас залежить, чи отримають вони полегшення у своїх стражданнях. Їм не потрібні наші сльози, спогади, душевні переживання і страждання. Їм потрібні справи любові, молитва, добрі справи та милостиня. Багато хто навіть приїжджає на послух в монастир, щоб своїм трудом во славу Божу допомогти померлим рідним. Праця і час, який ми віддали Господу у святій обителі, це наша жертва Богу за упокій душі рідної, дорогої нам людини. Скільки будемо жити, нехай не припиняється молитва за упокій наших рідних. Адже молитва за померлих – це особливий вид милостині, особлива допомога тим, хто собі допомогти не може. Саме так ми проявляємо нашу справжню любов. Ось чому молитва за померлих – це наш обов'язок як православних християн, який ми мусимо виконати перед усіма нашими померлими рідними.